Всім привіт, я Таня, я вас вітаю на моєму YouTube каналі. Давно мене тут не було, якщо чесно, я сумувала, але якось не було натхнення знімати відео, але сьогодні в нас дуже цікава тема, тому що я до вас прийшла з 9 новими ароматами від нішевого бренду OPIAT. Це український бренд, можливо, ви десь вже чули, десь на просторах Інстаграму. Коротше, якщо чесно, зараз купувати духи взагалі не <laughs> дешева ситуація, тому що ціни все ростуть і ростуть, і взагалі нічого не встигаєш потестити, купити і так далі. Тому давайте сьогодні подивимося на цілих 9 ароматів. Я вам розкажу про свої тут любімчики, скажімо так. Я вже тут примітила два аромати, розкажу, які два аромати я хочу купити в повному флаконі на подарунок. І давайте починати, напевно, з першого аромату, який на мене дивиться. Це в нас аромат Harmony. Harmony, Harmony, Гармонія, Гармонія. Тут заявлено в нас такі ноти, як ірис, жасмін, ветивер, ісоя супер та базові ноти амброксан і ветивер. Дивіться, цей аромат мені дуже-дуже схожий на молекулу 02 Escentric, але тут, на відміну від Eccentric, немає моркви. От кому не подобається морква в Eccentric, то я вам дуже раджу купити саме цей аромат ще раз. Harmony називається. Це один в один. От я зараз нюхаю, він мені один-один молекула Escentric, але без моркви. В мене десь в, зараз вам скажу, 21-му році, напевно, був аромат Escentric молекула. Але я там вже сотки і тридцятки є, так? І в мене була сотка, але я використала, ну, я не знаю, там мілілітрів 5, можливо, може 10 максимум, ні, все-таки 5. Я продала той флакон, тому що мені просто настільки подобався цей аромат, він такий класний, свіжий, але дуже приємний. Але ось ця морква мене просто душила отут, от, розумієте, я просто ходила і просто відчувала, нібито рядом зі мною десь каструля з вареною морквою, ще й мене нею натерли. От. Тому тут просто нічого сказати, свіжий класний аромат без моркви, кому подобається, дівчат, і в кого, наприклад, аромат не я, це Escentric Molecule від Геза Шойна, то і ви думаєте, що зараз, наприклад, він для вас дуже дорогий, і ви шукаєте аналог або щось схоже, ось це, я вам рекомендую, це дуже класно. Так, давайте Elium наступний. Я тут просто зберігла собі, де тут написані нотки, Elium. Так, давайте прискати, що в нас тут є. Так.
Так, поки розкривається, читаю. Вишня, імбир, жасмін, самбак, мускус, рожевий перець. В мене от зараз тут просто рука від носу далеко, а настільки свіжий. От кому подобається вишня в парфумерії, але достала типа вішня Тома Форда, тому що ви вважаєте, що всі в неї... Боже, що? Бачите, я давно не знімала, в мене просто язик вже <laughs> заплітається. Вже забула, як розмовляти на камеру. Кому не подобається вишня Форда, тому що ви вважаєте це як бакара, вона є у всіх. Ось тут вишня дуже гарна. Зараз, от спочатку мені дуже йшов імбир, тому що він тут в верхніх нотах. Зараз імбир, от ця гостринка імбиру, вона пішла. І залишилася дуже така м'яка вишня, але вона не пряна. Вона дуже свіжа, тут трішки є жасмину. І він дуже так округляється. Я думаю, що коли наносити на кожу, якщо, то може буде жасмин і більше відчуватися. Але зараз от все, немає імбирю, рожевого перцю, ну, на блотері я не відчуваю, можливо, він там є. Але вишня дуже гарна. От знаєте, мені, якщо чесно, вишня Тома Форда в плані, от знаєте, хтось каже, мені вона не подобається, комусь вона подобається, скажу своє відчуття до неї. Це дуже, дуже, дуже дорогий аромат. І я вважаю, що просто за приємний вишневий аромат платити такі гроші, там скільки він, 40 тисяч, скільки там коштує зараз, я не знаю, не моніторила. Я знаю, що 50 з чимось коштує Vanilla Sex, от, а цей, напевно, теж, якщо це не новинка, то може десь в районі 40 тисяч. Ну, мені здається, що цей ароматик дуже простий, щоб за нього такі гроші платити. Ось цей аромат, мені здається, він не гірше. Він не гірше, тому що просто подобається вам нота вишні, добре. Тут вона разом з квітами, тобто тут жасмін, ну, якби мені відчувається білоквітковість. Все, тобто він такий дуже ніжний, класний. Я на руці, до речі, носила майже все, просто я не пам'ятаю. Якщо чесно, мені дуже соромно, що <laughs> мені прислали ці ароматики. Я сама попросила, що мені дали їх на тест. Мені було дуже цікаво, що це за бренд і так далі, тим паче, що вони з Харкова. От. Я дуже довго не могла зняти цей відгук, але я розношувала ці аромати, скажу хоч щось своє, скажімо так, оправдання. Да? От, і я можу сказати, що вони дуже стійкі і шлейфові. Реально, якщо чесно, коли купуєш аромати, які не дуже дорогі, ти думаєш, що ну, може там якісь характеристики будуть не дуже. Ну, насправді це в даному випадку з даним брендом грає не так. От все, що я наносила, воно реально звучало дуже класно, достойно і, ну, ціна дуже бюджетна, я вам хочу сказати. От, тому, якщо ви прихильниця вишні, не хочете платити за це шалені гроші, я вам рекомендую. Мені подобається. Мені подобається цей аромат, просто кажу, що я не пам'ятаю, що саме розкривається на шкірі, тому що ми пам'ятаємо, да, на блотері це одне, на шкірі це інше, тому треба розношувати. Так, дівчата, добре. Давайте наступне. Давайте подивимося Albus. Так, в нас тут, давайте теж нанесу, поки буде розкриватися. Я почитаю нотки. Так, в нотах в нас тут зелене яблуко, кашмирове дерево, мандарин, кедрове дерево, пітітгрейн, фіалка, помороза, не знаю, що це таке, акорд амбрового дерева, дубовий мох і мускус. Це повинно бути щось свіженьке, да. Угу. Це дуже свіжий аромат, от зараз на літо. Мені здається, це 100% унісекс. Якщо ми кажемо про Harmony, унісекс теж, мені здається. А про вишню, да, вона в нас Elium, то це, мені здається, більш для дівчат. Ось це унісекс, знову Albus. Дуже такий чистий аромат. Мені дуже відчувається, отут от є мускус, да? Ось зелене яблучко з якимись цитрусами. Ой, воно мені щось нагадує, але не можу сказати, що. Якийсь популярний аромат. Дівчат, не буду брехати, що нагадує, але дуже свіжий. От кому подобається зелене яблуко, як знаєте, як в Moschino той, який прозорий, да, такий жовтенький, ну, жовте наповнення, він там іде солодке яблуко, а тут воно не солодке. Тут чисте яблуко з мускусом. Дуже чистий природний запах. Такий, як догляд для тіла може бути гель. До речі, гель для душу був би дуже красивий. А, все! Згадала, що нагадую. Сказала гель для душа і згадала, у Sisters Aroma є гелі для душа та рідке мило для рук з ароматом морської солі. І там, звісно, ну, нема, напевно, там ніякого амбрового дерева або щось таке, там був сіль, щось там, але може через амбру та мускус, і тут таке мені нагадування є, що нагадую, але дуже прикольний аромат. Мені таке подобається, треба пробувати. Дівчата, дуже класно, і хлопці. Так, давайте наступний Tentatio. Так, напевно, я, якщо не помиляюся, то цей Tentatio мені подобався дуже теж. Ну, в принципі, тут я скажу, який тільки аромат не моє, а всі інші, в принципі, все дуже в моєму стилі. Так, зараз я вам скажу, що тут в нас.
Tentatio. В нас тут амбра, деревні ноти, димні ноти, свіжо-пряні, бальзамічні, жасмінові, теплий, пряний уд, бергамотові, мускусні, озонові ноти. О, так, це дуже важкий аромат, і мені здається, він більш для чоловіків, тому що для жінок це буде не дуже під настрій, знаєте. Це дуже пряно шкіряний удовий аромат. Такий дуже восток пішов, знаєте, такий дорогий мужчина. Пахне дорогим салоном автомобіля. От шкіра тут ця і уд, плюс пряність така. О, шкіра дуже гарна. Ви знаєте, якщо хтось дивився мої відео, там, де я казала, що не люблю шкіряні аромати, тому що мені перебиває те, що, наприклад, я, ну, просто моношкіра. А тут прикольно в тому, я все одно б не носила такий аромат на жінках, все одно це більш чоловічий аромат, як на мене, тому що шкіра, пряності, уд, бальзамік, о, ну він такий важкий, він реально дуже сексі для мужчин. Угу. Да, прикольно. І тим паче, якщо у вас є автомобіль, і мені здається, що це просто попадання буде таке відчуття, що у вас пахне так машина, і плюс ви в якомусь парфумі. Насправді це все просто ваш аромат. Так що чоловіки просто придивіться, але це або на прохолодне літо, або на холодну пору року, тому що зараз, як в Харкові плюс 40, ви просто задохнетеся. <laughs> Ось так. Так, наступний Amor et ensania. Давайте. Ой, блін, там якісь звуки від сусідів, і, звісно, кожного разу я думаю, що якийсь там прильот, а поки я тут знімаю про духи. Так, у нас тут гіркий мигдаль, обожнюю мигдаль, шафран, єгипетський жасмин, кедр, дерев'яні запахи, мускус, сіра амбра. От про цей аромат я казала, що він мені сподобався. Да, один з найбільше. Коротше, це дуже схоже на бакару. Якщо вам подобається бакара, але не подобається, як мені, не подобається, що там є нотки йоду. Придивіться ще раз. Amor et ensania. Вибачте, це, я так розумію, латинь, і я просто читаю на латині дуже погано. <laughs> Ну, тут нічого сказати, просто от реально мені дуже нагадує бакару без йоду. Реально. Дуже приємний. От в мене є Burberry Her, парфумована вода. Також навіть таксист мені сказав: дівчина, а у вас, случайно, не бакара? Я кажу, ні, це інший запах, <laughs> тут немає йоду. Він сказав, що дуже гарно пахне.
І от мені подобається Burberry Hio, тому що там схоже на бакару, але мене не було взагалі цілі купити, що схоже на бакару. Просто мені сподобався аромат, і він схожий на бакару, але там нема бінтів, йоду, там, ви розумієте. Тому що я бакару оригінальну не люблю. І тут те ж саме, дуже схоже на бакару, але нема йоду, і тому цей аромат дуже красивий. Коротше, всі ви знаєте бакару, дівчат. Ось це Amor et ensania. Бакара без йоду, без бінтів. Беремо і насолоджуємося. Класний. Так, лайнер. Лайнер. Дивимося. Якщо я не помиляюся, чи щось було свіже. Так. Так, да. Танжерін, шафран, османтус, фіалка і безсмертник. Це такий аромат. Ось цей аромат не моє. От я вам скажу, що ось цей, і тут ще один буде аромат. Він дуже такий природньо, трав'янистий. Знаєте, щось типу, як він називається? Там Дао від... Боже, скажіть мені, забула цей бренд, там Діфілосікус, це все. Ви зрозуміли чи ні, дівчат? Діптік, во, Діптік. І там же в них всі аромати йдуть такі натюрель. Там апельсин, ой, жасмин, господи, ось цей інжир і там і так далі. І ось мені тому Діптік не дуже моє, тому що мені ці природні аромати таке, ну, типа, не моє. От. І тут теж, от, розумієте, османтус, фіалка, безсмертник, то дуже він квітковий такий, але квітки такі, знаєте, ну, я не знаю, що таке безсмертник, фіалка, ну, розумію, османтус. Коротше, він пахне мені травами, як якісь дуже такі ліки, може бути, тому не моє. От чесно, я не буду брехати, щоб вони сказали: Таня, тобі там щось заплатили, тобі далі там ці духи, і тому ти просто сидиш і розказуєш. Ні, я сказала чесно, що мені подобається, а що мені не подобається, просто це не моє. Так що ось так. До речі, Amore et ensania я буду брати своєму братові на подарунок. Ой, почекайте, боже, ні. Це ж Бакара. Бакара це буде моїй подружці на подарунок. А ось Tentatio, те, що був шкіра, це моєму братові буде, Юра. Ти дивишся мене, да. Ось, вони навіть поруч стали. Для Анічки, для Юри. А тут подарунок. Ось так. У нас ще три. Так, Sumatra поїхали.
Читаємо. Бергамот, лайм, солодкий апельсин, бігарада, сицилійський жовтий лимон, герань, листя фіалки, рівень ягоди ялівцю, голландський гіацинт, листя мате, червоний чай, амбра, білий мускус, пачулі, сандалове дерево. От він наскільки написано, стільки тут всього цитрусового, плюс ягідки, плюс чай. От цим, чим написано, тим і пахне. Дуже свіжий, дуже життєрадісний. Зараз на літо, будь ласка, бери, отак от просто обливайся. Я вам кажу, дуже класний. Дуже класний цитрус, от ніби просто вітамінний цитрусовий коктейль ви собі наробили, туди всі набжикали, все, коротше, туди соку, того, сього, ягід нарубали, бах-бах-бах, туди насипали м'яти зверху. Ось це, ось так пахне. Клас. Дуже, понімаєте? Розумієте, чому майже всі аромати попадання в ціль і чому майже все тут можна просто брати, ну, чуть ли не сліпу. Але, до речі, на сайті можна купити набір пробничків, я просто не знаю, скільки штук, чи 5, чи також 9, як в мене там можна взяти, і теж розносити, тому що пробники туди й боже, вони дуже великі. До речі, тут видно, що я їх реально носила, то що вони, ну, пустішають, як би скажемо, да? Бачите, що це не то, що я вам кажу, типу, носила, носила, ніфіга не носила, ні. От, а можна брати, тому що вони нема такого, знаєте, як, не знаю, ну, наприклад, беремо бренд від нашого маестро Марка Антон Баруа, да, там Ганімед, Encelade, Тілія, оце все, B86, отой бренд, ну, взагалі не мій, от реально там все не моє. От, там щось брати всліпу, ні-ні-ні, ви що? <laughs> От. А тут можна брати все дуже таке, воно якось просте, але просте зрозуміло. От в чому, що я маю на увазі. Да? Ви не візьмете щось, а потім такі, блін, що за фігню я купила, розгадую, ходжу і не знаю, з чим, де його носити. Ось це теж аромат, коротше, дуже класний, літній, супер брати, обливатися, освіжатися. Так, Цезар, Caesarion. Читаємо. Так, базилік ветивер, перець тімут, фрезія, акігалавуд, амбраксан пачулі. Ось цей Caesarion, щось мені нагадує, от тільки що я казала про Марк Антон Баруа бренд, і він мені щось звідти, знаєте, такий, щось від Ганімед, не Ганімед, через Акігалавуд, напевно, він мені амброксан, ветивер. Коротше, щось зборна солянка з Comme des Garçons, который Pepper, через перець, напевно, воно мені туди. Трішки першої молекули і Ганімед. Щось я наговорила. <laughs> Оце ж все, що мені в голову приходить. От я нюхаю, мені одразу, знаєте, от картинки оцих ароматів йдуть. От такий. Теж більш чоловічий, аніж жіночий. Якщо предыдущий, коротше, аромат, да, я сказала, його може 100% унісекс. Тут все йде унісекс, але я вам кажу так, як на мене, ну, як би я бачила. Оцей аромат, він більш чоловічий. Непоганий, такий пряний. Таке також влітку можна. Не на дуже жару, може на вечір, але можна. І от останній аромат Crazy Pony, ось цей аромат, він трошки не моє. Зараз я розкажу чому, я його хочу подарувати своїй племінниці. Значить, тут у нас що? Італійський апельсин, італійський лимон, троянда, імбир, кориця, персик, чорна смородина, амброксан, кедр, мускус. І от він спочатку стартує, як знаєте, жуйка Bubblegum, дуже такий прям, або хуба-буба, пам'ятаєте, ось це ти береш, і він такий дуже соковитий, такий йде якісь, скажіть мені, фрукти, да, пішли, як тут от апельсин, лимон, чорна смородина. Просто от мені зараз навіть, знаєте, як слина прям виділяється від аж, як я згадала цю жуйку. Але він на старті класний, от така от жуйка, от як знов-таки мені згадується ведмедик від Moschino рожевий, да? Але тут потім він усаджується і є тут троянда. А мені ця троянда тут трішки вона як ретро звучить. Ну, це мені, просто я троянду не дуже люблю таку, як болгарську, а вона тут, а тут саме болгарська троянда. Ось чому вона мені не подобається. Якби тут не було, було б дуже таки прикольно, і він мені ще нагадує, якщо хтось знає з вас косметику MAC професійну, а в них колись теж були аромати, зараз не знаю, до речі, є вони чи ні. Коротше, в них до помад ти могла купити собі ще аромат. Він в такому ж форматі, йшов, коротше, кольорі. І там був аромат, як він називався, чи Teddy Bear, чи що там, чи я забула, вже рожевий, коротше, він був. І тут, до речі, він теж рожевий. І навіть зараз він мені якийсь бульбашковий, навіть зараз як якийсь напій газований, солодкий, знаєте, аж пити захотілося. Дайте ще раз поп'ю. Вибачте. От.
І, коротше, подобається, якби не було цієї троянди, був би мій аромат. А так, ні, через троянду, чесно кажу, от не моє. От тільки два аромати, можу сказати, що тут не моє. Я вам хочу сказати, от я брала скріншоти в сторісах, да? Значить, тут в нас аромат коштує один повнорозмір 1450 гривень. І там ще на перше замовлення мінус 30% знижка. Тому я вважаю, що це дуже крутий варіант, <laughs> тому я захотіла зразу два флакони купити на подарунок. Тому що це дуже вигідно і аромати дійсно класні, вони реально тримаються, шлейфять. Я думаю, що вони будуть збирати компліменти. І це не заїжджено якось, знаєте, всі зараз от просто пахнуть одним тим самим, тому що, ну, ми розуміємо, це маркетинг, да? Багато що є популярного, дівчата вибирають те, що популярне, давайте мені, хочу там, типу, класно, а потім виходить, що на вулиці всі пахнуть однаково. От, тому тут є з чого вибирати, 9 ароматів, ви можете ще там детальніше прочитати ноти ще раз, там, не знаю, на сайті, в інстаграмі, тут на скріншотах мене зупинити, і вибрати щось своє. Я сподіваюся, ви щось замовите, вам те, що сподобається, тому що це моя рекомендація щира, тому що я навіть не очікувала, що наші якби українці, да, без якогось там дуже великого концерну можуть робити такі класні парфуми. Тому що мені здавалося, що треба бути гігантами парфумерії, щоб було щось класне. Так що так. Ось. Тому вам вдалих всім покупочок. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайк, а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую, всім пока!